Інформаційний партнер програми «Новості КР UA».
Кіровоградські податківці припинили діяльність конвертаційного центру, через який за 4 роки відмили щонайменше 65 мільйонів гривень. До його складу входило 5 фіктивних фірм. Їх послугами найчастіше користувалися службовці кількох діючих підприємств. Зараз податківці підраховують суму несплачених податків внаслідок махінацій.
Порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України за фактом умисного ухилення від сплати податків, особливо у великих розмірах. Основним завданням на сьогоднішній день є для податківців повернути в бюджет втрачені кошти.
Тендер для визначення перевізників, які обслуговуватимуть пасажирські маршрути Кіровограда, проведуть у грудні. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді у міській раді. До цього часу міська влада планує оптимізувати схеми маршрутних ліній. До цієї роботи залучили Харківський національний автомобільно-дорожній університет.
В серпні місяці вже буде готовий варіант маршрутної мережі, який також ми винесемо на обговорення територіальної громади, депутатського корпусу з метою його прийняття. І лише тоді можливий буде розпочати процес про організацію та проведення конкурсів на автобусних маршрутах загального користування.
Секретар міської ради Ігор Волков звернув увагу на нинішні нерівні конкурентні умови для перевізників. У одних водії працюють на повну ставку, а у інших трудові відносини з водіями напівлегальні. Посадовець запропонував врахувати цей аспект вже на стадії формування вимог до учасників тендеру.
Будемо жорстко прописувати ці речі і матеріальну базу будемо дивитись, і перевізники мають декларувати і кількість робочих місць, і кількість офіційної заробітної плати, щоб люди бачили реально, кому і чому буде в результаті конкурсу надана перевага.
Як зміниться схема пасажирських перевезень, міська влада поки не готова відповісти.
В області створили регіональну інвестиційну агенцію. Про це повідомили під час апаратної наради в облдержадміністрації. Новостворена організація займатиметься супроводом візитів потенційних інвесторів та допомагатиме містам і районам в розробці інвестиційних пропозицій.
Мы предлагаем каждой территории определить 3, 4, там 2, в зависимости от размера этой территории, проекта, и подать их в инвестиционное агентство. Они предложат свое коммерческое предложение о том, сколько будет стоить такая работа. И в каждом районе появятся уже такие полноценные, нормальные проекты, которые мы сможем презентовать, в том числе на инвестиционном форуме, который у нас состоится в сентябре месяце. Чтобы мы уже первые такие плоды работы этого агентства совместно с администрациями смогли презентовать на этом форуме.
Добро там, де ти. Під таким гаслом у Кіровограді в Дендропарку відбувся фестиваль доброти. Організатором заходу стала міжнародна громадська організація «Лагода».
Есть такой коллектив, который поддерживает идеи Лагоды и желает их развивать там, где он находится, потому что девиз Лагоды «Добро там, где ты». Вот. И мы приняли решение пригласить ребят из Киева и провести фестиваль нового формата на территории нашего города.
В рамках фестивалю гостям підготували різноманітні майстер-класи. В одній з імпровізованих майстерень створювали паперових янголів.
Мы делаем ангелочков из бумаги. Здесь берется самая обычная бумага, самые обычные карандаши. Вот. И самое главное – это творческая фантазия детей, их настрой, их желание что-то делать, творить. За сегодня не было ни одного одинакового ангелочка, потому что все дети разные, все как бы творят по-своему. Это очень хорошо.
За іншим столом навчали мистецтво створення ляльки-мотанки. Серед учнів не лише діти, а й дорослі.
Проведення фестивалю доброти в місті Кіровограді – це, ну, певною мірою така унікальна подія, тому що такий захід проходить дійсно в нашому місті вперше. Цінності, які пропагує цей фестиваль, вони є вічними цінностями, і саме дуже важливо, щоб вони розвивалися в кожній людині гармонійно.
Навпроти майстерень виставка книг, присвячена головній темі фестивалю.
Бібліотека тут представила книги різноманітної тематики. Тут ми бачимо книги як українських класиків, зарубіжних класиків, книги дитячі, книги, які розкривають загалом тему доброти.
Завершувала фестивальну програму театралізована вистава «У пошуках істини» від молодіжного театру «Лагода».
И вот вопрос Махараджи. В чем смысл жизни?
Організатори фестивалю планують зробити його традиційним та проводити у Кіровограді щороку.
Патефон, парфуми «Червона Москва», авоська з пляшкою молока. У Кіровограді у галереї «Єлисаветград» відкрилась виставка предметів, популярних у побутовому користуванні епохи Радянського Союзу. Щоб створити таку експозицію, предмети не один рік збирались по всій Україні. Кіровоградські поціновувачі недалекої минувшини та всі зацікавлені зможуть переглянути виставку протягом 2 місяців.
На выставке представлено достаточно большое количество интересных вещей, связанных с эпохой советской, начиная с 50-х годов и где-то до конца 80-х. Среди экспонатов есть такие экспонаты, которые, допустим, знакомы всем, были, наверное, в каждой советской семье, а есть экспонаты достаточно и такие редкие, интересные. Такой мини-проигрыватель для пластинок, допустим, электрофон с вертикальной загрузкой пластинок.
Турніки та бруси замість пива та сигарет. У Кіровограді відбулися другі обласні змагання з вуличного виду спорту – воркауту. Іван воркаутом займається більше 3 років. Розповідає, все почалося після перегляду відео, на якому американські вуличні спортсмени показували свої вміння.
Я хотел быть сильным и красивым. Это все было, конечно, нелегко достичь, но самое главное, я убедился в том, что когда ты поставил перед собой цель, истинную цель, то всегда ты достигнешь ее. Главное, как всегда говорил, нужно две вещи – терпение и желание, и все будет у вас.
Учасники змагань демонстрували спортивну міць у декількох дисциплінах. Це підтягування на одній руці, підтягування з вагою, вправи на брусах та на турніках. Побачене глядачам сподобалось.
Взагалі я підтримую здоровий образ життя, я підтримую тих людей і хлопців, які цим займаються. Мені здається, що краще зараз бути тут, ніж лежати перед телевізором і сидіти на дивані чи лежати на дивані.
Організатори кажуть, кількість бажаючих приєднатися до руху по всій Україні зростає з геометричною прогресією. Кіровоград – не виняток.
Официальной статистики нет, но учитывая то, что уже второй раз мы проводим соревнования, и из города Кировограда приходят сотни ребят, можно сказать о том, что движение становится все шире и шире. Поэтому можно сказать так, довольно много и становится больше.
Именно движение воркаут.
Денис Мінін, голова Всеукраїнської громадської організації «Стріт Воркаут». Започаткувавши спортивний рух у Дніпропетровську, тепер хлопець разом зі своєю командою пропагують його по всій Україні.
Накачать бицепс, пресс там или спину сделать большой – это не первостепенная задача. Самое главное, что у людей здесь находится. А наша организация именно этим и занимается. Помимо развития физического, мы пропагандируем образование. Образование среди молодежи. Потому что кто завтра будет врачом, кто будет инженером, кто будет журналистом, кто будет политиком. А это должны быть здоровые, сильные люди. То есть мы растим наше будущее. Мы растим здоровую и сильную нацию.
Переможець цих змагань поїде на чемпіонат світу з воркауту, який відбудеться у наступному році.
Інформаційний партнер програми «Новості КР UA».